Мені однаково, Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять ох неоднаково мені.